І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Луки з восьмої глави має дві частини. Перша про воскресіння дочки Яїра і друга про оздоровлення цієї жінки. І обидві ці дві частини, як би сказати, от ми з вами дуже часто шукаємо чуда. Тому оті величезні, оті місця відпустові, Люрд, Фатіма, Меджугор'є чи Зарваниця, вони завжди є повні. Людина чекає чуда, щоби через чудо повірити. Якщо би ви сьогодні прослідкували з Євангелії, сьогодні віра створила чудо. Не віра стала наслідком чуда, але саме віра створила чудо. Як в першому випадку із тою жінкою, яка пробралася через всіх людей, щоби тільки доторкнутися до нього. Уявляєте собі, наскільки це важко і наскільки це все, але до того ми ще дійдемо. Так і в другому випадку. Вмерла дванадцятирічна дівчинка. Ісус не ходить, не знаходить нічого більшого сказати, віруй, і вона спасеться. Що цікаво, що цей Яїр витримав. Він повірив. Він пішов з Ісусом, він не сказав, не махнув рукою і сказав, ах, то щось таке, я то не розумію, то не... Він витримав, він повірив. В обидвох випадках віра стала причиною чуда. Не чудо стало причиною віри. Це є для нас особливо важливо. Бо в тому світі нас, ми постійно шукаємо якийсь екшен, якесь, якесь пережиття, щось такого особливого. А тут Ісус ще й в кінці каже, батьки були здивовані, та Він наказав їм нікому не говорити. Ви собі уявляєте? Та якби я міг воскресити людину, то я би то, то зробив через Фейсбук, Інстаграм і так далі, лайф і так далі. Ісус каже, нікому не говоріть. І це є те, що відрізняє моє мислення від мислення Божого. Ісусові не йшлося про якийсь екшен, йому не йшлося про щось, йому йшлося про життя отої молодої дівчини. Повернемося ще трошечки до цієї жінки, бо її приклад для мене особливо є важливий, бо він для нас, християн, є таким до певної міри показовим. Отже ж, Ісус іде, і коло нього маса людей. І він зупиняється в якийсь момент. Ви собі уявляєте, от будь ви на хвилинку є в тій масі людей ви є. Так? На одну секунду. Ісус зупиняється і каже, з мене хтось до мене доторкнувся.
Люди штовхаються, люди штуркають, люди, люди то все, ну всі ж бачили, що, яке, що він може робити. І кожен собі хоче щось в нього урвати, чи треба, чи не треба. Але Ісус зупиняється і каже, хтось мене доторкнувся. Напевно, найбільш таких непасуючих слів в даному моменті було важко би знайти. Ви собі уявляєте, такий суперстар іде, і коло нього всі ті молоді дівчата, всі пищать, кричать, і всі хочуться дотулити, хто автограф взяти і так далі. І він би в один момент став і сказав, хто до мене доторкнувся? Ісус зупиняється і каже саме ті слова: до мене хтось доторкнувся. І аргументує, каже, бо сила виходила з мене. І тепер дивіться дві речі: хтось доторкнувся і хтось товпиться. То є та різниця між християнством живим і християнством обрядовим. Ми дуже багато товпимося коло Ісуса. Може, вже тепер ті наші роки не так багато, але в нашому житті, особливо в житті тих активних християн, ми дуже часто товпимося коло Ісуса без того, щоб Його доторкнутися. Він дуже часто не входить в наш образ мислення. Дуже часто він підміняється чи то обрядами, чи то ще і чимсь. І дуже часто оцей Ісус не входить в наше, наше розуміння. І тому інколи, особливо це зустрічається, чи можна до вашої церкви ходити? Чи можна до вас до церкви ходити? Я кажу, я не маю церкви. Це не моя церква. Оці стіни чотири – це не моя. Це є дім Божий. Це є Божий дім, це не є дім якогось священника чи якоїсь громади, це є дім Божий, де Господь є вдома. І ми прийшли до Нього, щоб Його доторкнутися. Не щоб потовпитися трошечки, а щоб реально Його доторкнутися в наших думках. Бо ми з вами є до певної міри творці нашого майбутнього. От дивіться, на одну секунду, якби ця жінка засумнівалася і не пішла і доторкнулася до Ісуса, що би се стало? Вона би залишилася хворою, правда? Якби Яїр в той самий момент сказав, знаєш, Ісусе, ти ж міг вже, як ти такий всесильний, дочекатися, щоб та дочка не померла. Якщо б він в той час впав в певну розпуку, а все ж таки уявіть собі, цій дочці дванадцять років.
Кожен з цих батьків розуміє, що то таке є. Це не вмирала якась старенька жіночка, де ви можете сказати, вона вік вижила, дванадцять років дитині. І він йде з Ісусом ще до того будинку. Це є велике розуміння того, що там щось не просто так є, що це не є просто якась певна формальність. Вони витримали. Вони зуміли своїм отим, своєю вірою змінити своє майбутнє. Розумієте? Тобто, якби вони не витримали, якби Яїр розвернувся, він би похоронив ту дочку. А так вона зумів її оживити. Якби ця жінка сказала, якщо лікарі не поможуть, то Ісус не може допомогти, вона би так і залишилася хворою. Ми є творці нашого майбутнього. Якщо ми навчилися жити о тому всьому бруді, о тому злі і так далі, наше майбутнє саме таке і буде. Якщо ми тільки товпимося довкола Ісуса Христа, Він не зможе нічого зробити. Його треба доторкнутися, реально доторкнутися тут, в голові, сказати: Господи, я тут. Багато із тих, хто ходить до храму, після того виходить, де надіває автомат і де стріляє, і де захоплює чужі землі. Це як зрозуміти? Якраз тому, що до них так Ісус і не доторкається. Не товпляться довкола Нього, то правда. Але торкнутися Він їх просто не може. Вони його туди не допускають. Це є ота головна маса людей. І тому є дуже важливо для нас усіх зрозуміти, щоб доторкнутися до Ісуса Христа, мені треба самому тут в голові сказати: Господи, я готовий, щоб Ти прийшов. Я готовий змінювати щось в своєму житті, ставати добрішим і так далі. Я мушу сам відкритися до того. Бо якщо я того не зроблю, то Він не зможе цього зробити. Ще одне дуже важливе із сьогоднішнього Євангелія, по суті своїй, зауважте, ця жінка сама зробила чудо. Бо Христос навіть свідомо не був втягнутий в ту історію. Він же постфактум, вже чудо відбулося, він каже, хто доторкнувся до мене? Вже чудо саме відбулося. Ось це є та сила, яку в нас вклав Господь. Це є та сила віри, якою ми з вами маємо можливість собі наше майбутнє так само зробити. Бо якщо ми візьмемо короткий приклад. Ви встали нині зранку і знаєте, що в неділю треба йти до церкви. І сидите, Господи, Господи, то треба годину їхати. Тоді там та в церкві, там всі люди товплять, діти кричать, го, священник щось там меле. І, і цей йой, спина болить, бо то тиждень був важкий.
Ви приходите, їдете до церкви. І справді так є. Тут на поїзд не встигла, тут стоя, стою в пробці. Думаєш, ну, що я не то саме? Приходите до храму. Тут треба стояти, тут спина болить, тут діти кричать, тут священник щось там меле. То є то саме ваше майбутнє, що ви собі вже його ще годину тому змалювали. А як ви встаєте зранку, кажете, то класно, сьогодні неділя. Сьогодні я маю більше часу, я можу собі спокійно піти до церкви, не спішачи, то на першу годину можна ся виспати. Там в церкві я собі трохи сяду, та, та діти бігають, ну та але що зробити, то діти не мають права. Я собі сяду, щось трохи послухаю, може, той священник не всю такі дурниці говорить, може там між тим часом від часу щось мудріше там скаже. Я вглиблюся в той зміст отих молитов. Ви прийдете до церкви, і ви вже собі сіли. Ви вже знаєте, що там трошечки шумно, і ну що зробити? То довго й триває. Ви вже розумієте, що ви прийшли за чимось до церкви. Ви вже розумієте, що ви хочете з кимось поспілкуватися. І ви вже були в храмі. І то є ваше майбутнє, то, яке ви собі ще дві-три години тому змалювали. Це ви, ми з вами є творцями нашого майбутнього. Як ми привикнемо жити у тому бруді, у тій ненависті, в тому всьому, у нас таке життя і буде. Воно таким і буде. Того чуда ніколи не станеться. Того, яке сталося у тих твоїх людей. Вони були творцями свого майбутнього. Вчимося творити наше майбутнє. Воно набагато простіше, воно набагато легше, ніж ми собі думаємо. Вчимося дивитися в наше майбутнє як в щось світле. Знаю, є моменти, де тяжко, зрозуміло. Але ті тяжкі моменти якраз ми потребуємо час від часу для того, щоб оцінити, яке добре і файне є наше життя. Ми можемо творити чудо нашою вірою. Ми можемо міняти наше життя, але для цього нам треба міняти наш світогляд. Дивитися на світ не як на щось, купу отого бруду і того всього, а дивитися на світ як щось надзвичайно чудесне, яке Господь сотворив, яке тут, на землі, дає нам всі можливості для того, щоб бути щасливими. Ми можемо цього зробити своєю вірою, своїми відносинами із Богом. Якщо не будемо коло Нього тільки товпитися, але якщо дійсно будемо коло Нього ще й Його доторкатися. Багато людей приходить до причастя, і багато людей товпиться довкола Ісуса Христа. Не будьмо тими християнами, які товпляться. Стараємося трошки глибше прийняти до себе, до своєї душі Бога. Бо інакше потовпимося, потовпимося, нікому нічого то не дасть. Стараємося до Нього доторкнутися своїми думками.
Своїм розумом, тим, що Він нам дав, тим, що відрізняє нас від усього іншого сотворіння. Оце тоді християнство буде живе. Тоді то християнство буде жити. Бо якщо я просто постою, потовплюся, ну то то таке християнство і буде. Ця жінка змогла дала нам приклад того, що ми можемо в нашому житті досягнути. Амінь. Слава Ісусу Христу!